Ну, вони хочуть, щоб мертві душі живі і ненарожденні голосували, щоб мертві не голосували, не встали, мертві не піднялися і не пішли, значить, на голосування. Ви відштовхуєте від, від віри людей. Князь Володимир теж був великим грішником. От вони там керують. Гроші чоловік взяв, а не проголосував. Вони шукають механізм провірки. Що у нас демократична виборча кампанія, я не можу їм сказати, не беріть гроші, беріть гроші, тисячу гривень за голос. Це бідний українець коштує. Що якщо Томос не зможе, то кеш допоможе.
Вітаю вас на Політека онлайн. Про загрози президентської кампанії поговоримо з Миколою Томенком, лідером політичної партії «Громадський рух Рідна країна». Вітаю вас, пане Миколо.
Вітаю.
Ну от ви як політик, який вже багато разів був у Верховній Раді і бачили не одну президентську кампанію, все ж таки, як ви бачите, от як почалася ця кампанія, наскільки вона вже прозора?
Ну, є кілька таких загроз і небезпек, про які ви, ви сказали, які, на мою думку, частково вирізняють цю президентську виборчу кампанію з попередніх виборчих кампаній. Перша історія пов'язана з таким унікальним методом використання адміністративного ресурсу. То насправді я ніколи не пам'ятаю, значить, історію, що фактично діюча влада, зокрема президент, якби вели, я б сказав, дві виборчі кампанії. Перша виборча кампанія, така якби патріотична, проукраїнська, якби так сказати, телевізорі чи публічна, публічна українська патріотична кампанія. І друга, якби цинічна кампанія по підготовці фактично скуповування голосів і залякування людей. Ну, для прикладу, скажімо, що ну, якщо подивитися риторику президента, коли він, значить, їздить, я нікого не хочу образити, але зараз ми в такому контексті свят релігійних, що, знаєте, як маланку водять чи козу водять. Да? Значить, так от Томос із священниками возять. Тому що я завжди кажу, що наш світлоглядний батько Тарас Шевченко завжди казав, що молитися треба Богу і правді, а не попам і царям, значить, служити і кланятися. Чому кажу попам? Тому що багато священників наші стали попами. Тому що просто їздити і в церкві проводити партійні збори, я вважаю це цинізмом. Або обмінюватися медальками, як Брежнєв обмінювався, що спасибо вам, що ви, значить, підтримали нашого президента, а спасибо президенту, що він підтримав нас. Тобто, друзі, ну, в нас скільки бідних людей, скільки хворих, юродивих і так далі. Ну, Ісус Христос, наскільки я знаю історію, він взагалі вчив е, упосліджених і найбідніших підтримувати. Не з владою їздити, не олігархам награди давати за те, що вони, як вбивці, коли ще бандити, дали на церкву трохи грошей, значить, і тепер їм треба награди давати. Тобто, насправді, от ідея з цим Томос Туру, вона, як на думку, вона якби суперцинічна в тому плані, що під егідою класної патріотичної української ідеї, за яку, між іншим, я і мої колеги боролися двадцять сім років назад, коли Петро Олексійович фінансував Московський патріархат. Тому що проїдьте зараз, тут побачите Андрій, церкву Святого Андрія, не доїжджаючи до Аскольдової, не Андрійську церкву і так далі. Там написано, що Подяка родині Порошенка за те, що вони профінансували, це Московського патріархату церква. І, до речі, очільники цієї церкви пишуть про те, що Київський патріархат – це розкольники. Тобто, умовно кажучи, от ті, хто зараз розповідають, що ми, ми українська церква розкольники, ну, їх Петро Олексійович двадцять сім років фінансував. Я не проти, от князь Володимир теж був великим грішником, було, в нього, кажуть, вісімсот чи дев'ятсот наложниць, шість дружин, вбивав він своїх братів, родичів, боровся за владу, потім став великим праведником. Тобто можна стати великим праведником, але, умовно кажучи, ну, не перетворювати це, тобто фактично в цієї історії і частина священників, які стали попами, і, і Порошенко з владою, ви відштовхуєте від, від віри людей, тому що це не віра, збирати мітинг в церкві і голосувати, аплодувати і робити селфі, бігати по церкві і робити селфі. Значить, але паралельно, ну ніби от добрі речі за Україну, за церкву, проти Москви і так далі. А паралельно вчителів, державних службовців їм говорять про те, що ви повинні, значить, десять людей загітувати, пообіцяти тисячу гривень кожній людині, яка проголосує. Значить, державні службовці розписані по всіх соціальних групах, і вони ходять, ходять, це роблять. Більше того, у нас є відео, де ми бачимо, де народ каже, що ми відмовляємося, але нас заставляють, іначе в селі там чи ще щось, на школи виженуть, з лікарні виженуть і так далі, і так далі.
А те, що ви кажете про вчителів, це о, у яких е, областях?
Ну, ми маємо зараз по Хмельницькій докази, ми маємо свідчення вчителів, які це зробили. Е, найбільша історія – це Петро Олексійович як зараз діє. Значить, він закріпив області або за місцевими поміщиками, олігархами, або там за якимись міліціонерами і так далі, ну, та за безпредельщиками, так сказати. Що таке Хмельницька область? Значить, це Хмельницька область, це наш е, колишній відомий регіонал, е, будівельний олігарх е, епіцентровський Герега. Це віддали на, куп, на відкуп Гереги. Значить, така сама історія от Черкас, я знаю, тому що там Косюку курячому олігарху віддали. Вони поставили своїх губернаторів, ніхто взагалі не знає, хто це такі, умовно кажучи, да? От вони там керують. Або е, то, що ми маємо інформацію, наприклад, там по е, Рівненській, Волинській, де вже, значить, доїхали е, губернатори-міліціонери. Да? Значить, у них розбивка по десять людей перевірених з кожної області і так далі. Ну, це таке суміш е, Щербицького, е, е, пізнього Кучми і, і раннього е, Януковича. Розумієте? То так не можна, ну, не можна зганяти, привозити бюджетників і так далі. І на фоні цього от така риторика суперпатріотична, значить, що коли я чую, це я не знаю, то зараз модний цей казки кліп, може, значить, е, про те, що плакали, Петро Олексійович, напевно, наслухався, то він казав, коли дізнались про Бабченка, вся країна плакала. Тепер він сказав, що на одному з виступів, що коли почули, що Томос проголосили, вся країна плакала. сорок тисяч людей на, на плакали на площі Михайлівській. Ну, плакати не треба. Значить, я не бачу, щоб сорок тисяч плакали. Розумієте, тобто, з одного боку, оцей такий, значить, на, на грані зриву за Україну, за її волю, а тут якби продажно. З іншого боку, що українською, російською мовою, хто говорить, хай їде в Росію, а Кернес поздоровляє з Новим роком і пише «Дорогі єдиномишленники», і підпис Порошенка, підпис Кернеса. Ну, ми ж розуміємо, що Кернес і Труханов в Одесі, Кернес в Харкові будуть займатися виборчою кампанією Порошенка. І вони там не дуже толерують українську культуру, мову і так далі. Тобто, щоб скупити голоси, плювати якою мовою, яким методом. А щоб виступити на телевізорі, треба за Україну, за її волю. До речі, оця система скупки, ми зараз аналізуємо, ми боїмося, щоб ще, крім Порошенка, інші кандидати це не впровадили, тому що надходить інформація, ми зараз перевіряємо, що, можливо, інші кандидати будуть використовувати цю систему скупки.
А от з точки зору адмінресурсу, а скільки взагалі е, кандидат від влади може отримати додатково відсотків голосів через адмінресурс?
Ну, достатньо багато. Дивіться, тут є дві, якби, позиції. Перша, є, є, є безліч, ну, якби, варіантів, які можна застосувати. Тобто, перше, ну, просто купити. От чорт його знає, скільки ця мережа скупки дасть. За нашою інформацією, наприклад, що там же є ж наш народ теж мудрий, і ми на мудрість тільки з, з елементами хитрості українського народу сподіваємося, що мається на увазі, що гроші чоловік взяв, а не проголосував. Тому, наскільки я знаю, якби наші люди, у нас є люди теж в штабі Порошенка, значить, які нас інформують про те, що вони шукають механізм провірки. Наприклад, значить, ви там десятник чи сотник, значить, і ви знаєте своїх людей, тим людям в кінці ви роздасте, наприклад, на паспорт наліпку, цинізм цієї наліпки полягає, що це був прапор буде Європейського Союзу, це чисто європейська така кампанія, да, або прапор України. І ви контролюєте в комісії, і ви бачите, що цим людям гроші дали. От ви, значить, будете контролювати їх, щоб вони проголосували, як їм гроші дали. Тобто ми зараз перевіряємо різні механізми, як це зробити. А тепер ви скажете, а як комісію зробити? Я вам поясню, як комісію. Друга загроза полягає в тому, що наші великі експерти розповідають, що у нас демократична виборча кампанія, тому що було тридцять чи сорок чи п'ятдесят кандидатів. Друзі, це маразм. І це небезпека. Чому? Тому що, ще раз, за нашою інформацією, десь Порошенко не менше десяти фінансує, як я кажу, цих зіц-директорів фунтів передвиборчих, які реєструються, їм дають два з половиною мільйони гривень для реєстрації, і вони повністю віддають членів комісії. Тобто вони підписуються, як зіц-директора, з німецької зіцен, бо сидіть. От я, я хочу, щоб вони сіли всі ці, тому що я вважаю, що це не просто маніпуляція, це корупція. Тобто ви за чужі гроші зареєструвалися, а потім передаєте, умовно кажучи, двадцять вісім тисяч членів комісії, двадцять вісім тисяч спостерігачів, передаєте владі за те, що вам дають гроші, що ви замалювалися. Тобто уявіть собі, наприклад, Порошенка буде десять членів комісії або навіть більше. Кажуть, що й опозиційні деякі кандидати збирають, не знаю, треба перевірити. Тобто це друга небезпека, фантастично велика кількість кандидатів, які фактично створюють монополію для діючої влади і Порошенка, для комісії. І задум у них такий, особливо в сільській місцевості і так далі, що фактично більшість них своїх членів комісії, і вони тоді можуть а, застосувати, перевірити тих, хто давали гроші, щоб вони правильно голосували. І другий момент, ми ж не знаємо реальної кількості виборців. Тобто, да, задекларувала Це Ве Ка більше як тридцять п'ять мільйонів. У мене питання, останній перепис коли, коли робили? У дві тисячі першому році робили перепис. До речі, порушивши всі зобов'язання перед Організацією Об'єднаних Націй, бо треба що десять років робити перепис. Значить, да, а ну а навіщо після виборів робити?
Так, а тепер у двадцятому анонсовано.
Ну це ж абсурд, це просто знущання над нами. Тобто перепис треба перед виборами, тоді що, тому що це президентські, парламентські вибори і так далі. Значить, ми голосуємо, ну вони хочуть, щоб мертві душі, живі і ненарожденні голосували, тому тут так само є небезпека, що ми повинні думати про такий склад комісії, щоб мертві не голосували, не встали, мертві не піднялися і не пішли, значить, на голосування, і щоб не допустити оцих схемних речей, щоб контролювали тих людей. Бог з ним, хай бідні люди, я не можу їм сказати, не беріть гроші, беріть гроші, але ми повинні застерегти навіть оцих бідних, на жаль, продажних тимчасово людей, щоб вони голосували так, як хотіли, а не за тих, хто їм давали гроші. Тобто оце, на мою думку, зараз дві небезпеки, про які варто говорити. Перше, можливий механізм прямої скупки, фактично, тому що, як я вже кажу, що вже Черновецьких і Януковича, які купували раніше вибори, вже по всіх світах шукають, значить, щоб залучити їх до виборчої кампанії, щоб вони допомогли провести цю мережеву кампанію.
Скільки, на ваш погляд, зараз може коштувати от такий нечесний голос українця? Скільки будуть пропонувати?
Ну, дивіться, в середньому, то, що із того, що ми знаємо, що в середньому мова йде десь, значить, мінімально, ну, влада, що готова заплатити, мінімально десь тисячу гривень за голос. Але буде це залежить, наприклад, село може менше, місто може більше. Так я ж не кажу про те, це ж якби це, це бідний українець коштує. А, а десятник отримує більше, а член комісії більше, а голова сільської ради більше. Чим вище, тим вище. Тобто це фантастичні кошти, це фактично, от ми казали про кешову Україну. Знову таки про тому згадав, один з мій знайомий каже, що, значить, там жарт такий є в, компа- в штабі Порошенка, що якщо Томос не зможе, то кеш допоможе. Значить, що тут Томосом ми прикриваємося, а тут скуповуємо і так далі. Тому оці мережі – це велика небезпека, над ними треба думати, як їх протистояти і так далі. І я вам скажу, що не, не таємниця, що ми, от, в, формуючи об'єднану опозицію демократичну, і з Анатолієм Гриценком, і з Віктором Чумаком, Миколою Катеринчуком, з іншими, думаємо, як все-таки переконати інших кандидатів, як працювати спільно, щоб не допустити, ну, фактично прямої загрози фальсифікації виборів. Зараз ми працюємо над текстом меморандуму. Анатолій Гриценко десь ближчим часом, як тільки його зареєструють, презентує штаб і характер діяльності нашої команди.
Бо в штаб можна зайти, всі заступники відомі, там хто працює відомо, тобто команда буде працювати відкрито, і ми будемо пропонувати механізм, бо ми старатимемося самі, ну самі теж ми не зможемо протистояти такій машині фальсифікації.
А чи є таке, чи є такий механізм, коли у людей реально досить мало грошей і тисяча гривень є досить великою сумою для людей, особливо для тих, хто взагалі розчарувався в усіх політиках?
Ну, дивіться, є два механізми. Перший механізм – це і е, наші представники попередньо мали зустрічі з команди з міністром внутрішніх справ. Тобто, насправді, це неможливо зробити, якщо правоохоронні органи на місці. Тобто, наприклад, наші люди вже сьогодні можуть фіксувати такі моменти, і якщо поліція втручається, бо, на жаль, Службу безпеки я не довіряю, бо вона повністю під президентом і так далі. І поки що, якби, поліція вона залишається, як, як якщо поліція не буде, ну я, я сподіваюся, що не буде вона працювати на президента, вона буде над цим процесом, бо її така місія, ми скільки грошей в неї проінвестували і сказали про реформи, хай хоч вона захищає законність і так далі. І другий механізм, навіть якщо ми допустили цю біду, то нам треба захистити цих людей, навіть якщо вони взяли гроші, на право голосувати так, як вони хочуть. І тут я от повертаюсь до теми, до е, тих е, е, наших, е, умовно кажучи, не ворогів, а конкурентів на президентській виборчій кампанії. Ну, наприклад, якщо нашу ідею про там тотальне, інтегральне об'єднання е, в єдиного, єдиного блоку такого демократичної, проукраїнської, проєвропейської опозиції не вийде, що будуть ще близькі ідеологічно до нас люди, то краще ми з ними домовимося і розпишемо, як ми в комісіях працюємо, як спостерігачами працюємо, як не допускаємо фактично прямої скупки на виборах. Тобто у нас якби такий програма максимум максимально об'єднатися в рамках єдиного опозиційного кандидата, бо, ну, не таємниця, що Анатолія Гриценка ми підтримали, і великі, велика кількість середовища підтримала, а потім рухатися спільною колоною на парламентські вибори. Або просто підписувати, умовно кажучи, меморандум про чесні вибори і домовлятися, тому що у вас є члени комісії, у нас є члени комісії, тобто нам теж з своїми членами комісії домовлятися, тільки вони домовляються, як куплять голоси, а ми повинні домовлятися, як не допустити скупки голосів.
Багато хто очікував, і навіть у інтерв'ю там «Українській правді» Віктора Балога ще на початку осені говорив, що ну, треба, щоб об'єднали, об'єдналися Гриценко, Садовий і Вакарчук. Зараз ми бачимо, що на, навколо Анатолія Гриценко вже е, об'єдналися е, політики, але ми не бачимо ані Вакарчука, ані Садового. Ну, Вакарчук він все ж таки не зовсім політик, так, хоча в перспективі міг би їм бути. А от е, щодо е, Андрія Садового, знаємо, що він вже до Києва переїхав, тобто все ж таки він буде займатися політикою більше тут. От е, чи йдуть ще перемовини з ним, і чи думаєте ви, що він може підтримати е, Анатолія Гриценко зараз або може у другому турі?
Ну, перше, дивіться, ми е, е, В'ячеслава Вакарчука бачимо в такій ідеологічній співпраці. Тобто я не думаю, що він буде балотуватися, аби він балотувався, то вже він е, якби активно працював, команду презентував і так далі. Але ми бачимо його як такого одного з ідеологів е, такого творення сучасного українського світу. Він має досвід якби просування українського сучасного бренду, що чим не займається нинішня влада, і це, і це треба зробити. Бо у нас насправді дві загрози. А, зберегти корумповану олігархічну модель, яка нарядилася в патріотизм, а, а, а діє методами Януковича там і так далі, нічим не відрізняється, ще гірше. Да? Як я кажу, що ну, такі типові українські глатаї, як Марко Кропивницький казав, які вп'ялися в народ і в бюджет. А, а з іншого боку є загроза Путіна, і путінських кандидатів достатньо багато. Тому е, з Вакарчуком е, я знаю, що багато колег мої зустрічаються, спілкуються е, стосовно того, ну, ми говоримо про майбутній проект України. Як, е, е, які речі, про які речі треба говорити, що об'єднують нас спільно, і в різних іпостатях Вакарчук може залучитись. Ну, для прикладу скажу, от, наприклад, серед тих речей, які Анатолій Гриценко підтримав із ідей нашої команди, громадського руху «Рідна країна», ну, він же, вибачте, єдиний, не ризикнув і підписав в програмі, що він йде на п'ять років, якщо стає президентом. Всі ж побоялися це написати, а в програмі є, що одного терміну достатньо, а потім підготувати молодше покоління, е, і хай воно далі працює. Тобто і таких тез, от що спільно ми вже передали. Так само ми від Вакарчука е, хочемо почути якби його бачення майбутньої країни і їх залучити. Тому що крім президентських є парламентські вибори, є формування уряду, є, є зміна взагалі, так мовити, напрямку руху е, України е, ну, до реальної Європи і до реального НАТО, Європейського Союзу. Е, Садовим, як ми розуміємо, для нього непроста ситуація в партії, оскільки почалися різні процеси, йому треба якби сцементувати партію. І ми на цьому етапі не бачимо трагедії, щоб ми просто підписали, публічно підписали е, угоду, е, скажімо, хоча б про співпрацю в частині А, що ми відстоїмо, і найважливіше, як захищаємо вибори. Тому що е, якщо ми не вийдемо уже в першому турі, ну, хотілося б вийти, ну не вийдемо, так не вийдемо, але однозначно, ідеологічно це не буде поборювання, це не буде, значить, протистояння і так далі, і так далі. Тобто ми бачимо однозначно його в нашій системі координат, і якщо вдасться домовитися, домовитися. Ні, все рівно, ми ж розумієте, як е, е, треба президенту і більшість формувати, і уряд формувати, тобто е, механізмів для співпраці достатньо багато. Тобто Ми залишаємося в, умовно кажучи, ніші, і я скажу більше, що от я вже скажу не як там один з керівників компанії Гриценка і як людина, яка там відповідає за виборчу кампанію в Києві, а як вчений скажу, що коли я чую маніпуляцію, що у нас вже все відомо, хто буде в другому турі, ну, друзі, не поспішайте. Значить, я пам'ятаю Медведчука, який, наприклад, казав, що ніколи Ющенко не буде президентом, потім ще хтось казав, що ніколи Янукович не буде президентом, потім у нас є маса непередбачуваних речей, і я думаю, що хто ще буде в другому турі, невідомо, чи все закінчиться.
А от з точки зору соціології є п'ять кандидатів, які можуть опинитися у другому турі. Лідером поки є Юлія Тимошенко, а окрім того є ще чотири кандидати – це Зеленський, Гриценко, Порошенко і Бойко. Так? Якщо, наприклад, Анатолій Степанович не пройде до другого туру, чи є кандидат, якого він готовий підтримати от серед тих п'яти фаворитів, які є, чи це поки взагалі не розглядається?
Ні, це не розглядається, оскільки наш, наш аналіз покаже, що ми маємо всі підстави сподіватися на входження до другого туру, оскільки з двох причин. Перша причина, ми, ми маємо найбільший, найбільший другий вибір. Якби соціологи нас поймуть, умовно кажучи, да, чи хто цікавиться, тобто коли ми запитуємо людей, а якщо би ваш кандидат не балотувався, або, або якось ви розчарувалися, за кого б другого ви проголосували? І це найбільший, найбільший другий вибір є Гриценка. Значить, ми маємо велику кількість людей, які не визначилися, і тому ми ще, ми сподіваємося, ну, якби реально налаштовуємося на те, що е, зайти, зайти в другий тур. В другому турі, до речі, подивіться соціологію, Гриценко виграє всіх у другому турі. Тому ми поки що налаштовані, що виборча кампанія офіційно, власне, не почалася, е, боротися. А якщо, наприклад, так станеться, такий теж можливий сценарій, що Гриценко займе третє місце. Погано ми відпрацюємо, не донесемо меседжі, свою програму і так далі. Ну, от тоді зберемося, будемо аналізувати, тому що, ще раз хочу сказати, я, ми не хочемо гадати, бо невідомо, хто той другий тур повернеться. Але наша позиція полягає на наступному. Треба все зробити, а, щоб не, не були сфальсифіковані вибори, і щоб в другому турі ми не вибирали між великим злом і дуже великим злом.
Дуже дякуємо вам, пане Миколо. Микола Томенко, лідер партії «Громадський рух Рідна країна», був гостем нашої студії. Дивіться нас на «Політека онлайн» у Ютубі. Підписуйтеся на наш канал. До побачення.
Хочете бути в курсі актуальних новин України та світу, чути думки впливових та цікавих спікерів? Підписуйтесь на наш канал «Політека онлайн».